Молоді дівчата, чому ви цього не робите? Отже, розповідаю. Недавно була на жіночому колі 22 вересня в осіннє рівнодення. Це був маквечір, на якому ми підбивали підсумки 9 місяців, які вже пройшли, і ставили наміри на наступні 3 місяці, рік і 5 років. Ну і звісно, підсказки нам давали метафоричні карти, щоб зрозуміти, що робити для того, щоб наші запити якнайшвидше втілилися в реальність. Я також принесла колоду карт, яка є в мене, і всі дівчата були в захваті, наскільки вони дають класні відповіді. Чому ж я сюди пішла? Ну, по-перше, для того, щоб попрацювати над собою, це завжди в пріоритеті, а друге, щоб зрозуміти, як проводиться жіноче коло і який це формат у нас. Бо ви знаєте, я недавно пройшла навчання на провідника по проведенню жіночих кіл, і скажу вам чесно, все максимально сильно відрізнялося від того, чому вчилася я. З цього заходу, на якому я була, я взяла для себе дуже багато важливих моментів, прям підкреслила, для того, щоб не наробити різних помилок. І для себе зрозуміла, що з моїми знаннями потрібно 100% пробувати робити жіноче коло на якусь класну, важливу, глибинну тему. Ну а тепер повернемося до початку відео. Молоді дівчата, чому ви не ходите на такі заходи? Тому що я була, і тут були більш зрілі жінки. Насправді, ви завжди в такому колі знайдете відповідь на свій запит, на те, що вас турбує. Ви знайдете підтримку, а найголовніше, ви знайдете дуже класне оточення.